Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Вітаю всіх. Будемо зараз грати в гру. Ми там будемо боротися зі зомбі. Коротше, зараз все самі побачите, поставте лайк, підпишіться на канал. Починаємо. Ось, друзі, ця гра. Заходимо в неї. Починається сцена якась. <clears throat> Бачимо тут зомбі. Так. Зомбі відстрелюють. Дивимося цю сцену. Так, добре. О, схопили за ногу, їдять, їдять. Я розстріляв. Так. Пора починати гру. Починаємо зараз. Ой, нам ногу відрубують. Чи не, та не, не знаю. Все, наша гра. Нам ногу відрубали, напевно. От, блін. Так, он... О, він рубає ногу далі. Так, відстрілюємо зомбі. Ой. Тут двоє. Ну, знищуйтесь. Так. Оп, давай, давай, давай. Опа. Є. Є, ми змогли. Так. Реклама. Так. Можна взяти зброю іншу, що покращитись. Добре. Йдемо на наступний рівень. Так. Так, добре. Знищуємо.
Так, друзі, нам треба їх швидше відстрелювати. Ой, б'є нас вже. Ще один. Так, ми змогли. Реклама. Так, друзі. Можна ще покращити. Йти далі. Так, що це рівень два? Тут здається той самий. Так, давайте знищимо. Так, давайте, давайте, друзі, знищимо їх. Блін. Є.
Маєш трохи гривень на карті? Спробуй свої сили у новому додатку.
Знов реклама. <clears throat> Так, йдемо далі. Так, рівень три. Треба хоча б до п'ятого дойти або до четвертого. Так, а то якісь з вибухівкою зо- зомбі якісь. Блін. Так, давайте, друзі, нам треба їх відстрілювати. Підписуйтесь на мій канал. Прийшли. Знов реклама. Ідемо далі. Четвертий рівень. Давайте ще пройдемо четвертий і п'ятий. Так, чекаємо на зомбі. О. Так. Вибухівка в нього чомусь не зривається. Блін. Що кувырки робить? Давай, давай, давай.
Так, ідемо далі. Тут, друзі, після кожного рівня реклама. Йдемо далі. П'ятий рівень. Проходимо. Так. Де ж ті зомбі? Давай, давай. Є. Так, давайте цього. Ще цього. Є, друзі. Ми пройшли. Якщо вам сподобалось відео, поставте на нього лайк, напишіть якісь коментарі і найкраще підпишіться на мій канал. <clears throat> Буде дуже чудово. Дякую, друзі, всім, що дивились. Дякую за те, що ставите лайки. Підписуйтесь на канал. Бувайте, друзі, і всім па-па. Але перед тим <clears throat> хочу, щоб ви е, підписувались на мій YouTube, бо мало підписників, розумієте, дуже мало. Хочеться більше, нема просмотрів, мало дуже. То я так знімаю, але настрою дуже нема, бо мало підписників, переглядів. Тому ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться ці відео на моєму каналі Містер А. Бувайте, друзі. Дякую всім, хто підписується. Бувайте і па-па.